В наш парк приїздить Міжнародний валютний фонд, посольства різних країн та перші особи держави. Хочете, щоб ваше виробництво відвідували такі гості? Наша екосистема вже працює, а перша черга вже на фінішній прямій.
Вже незабаром ми активуємо наш індустріальний парк, і тут почнуть працювати резиденти. Ми на фінішній прямій.
Ми не просто будуємо парк, ми створюємо репутаційну точку тяжіння для всієї індустрії. І минулого місяця наш парк поповнився вчергове новими резидентами, які будуть виробляти теплове та зварювальне обладнання.
Корпус один побудовано дев'яносто шість відсотків. Корпус два побудовано вісімдесят п'ять відсотків. Корпус три побудовано сорок відсотків. Корпус чотири побудовано дев'яносто п'ять відсотків. Корпус п'ять побудовано сорок три відсотки. ю ес пі побудовано дев'яносто п'ять відсотків. Пожмашина побудовано шість відсотків. Укриття. Офісний центр побудовано двадцять один відсоток.
У нашому парку залишились останні приміщення для продажу та оренди. Хочете, щоб на ваше виробництво приїжджали міжнародні інвестори, делегації та посадовці? Тоді вам до нас, бо ми створимо масштабно, якісно та для розвитку країни. Саме тому офіційні делегації хочуть бачити це на власні очі та долучитися до таких проєктів.
Це вже відбувається тут. І медійність – це лише маленька частина екосистеми, яку ми запускаємо.
Хочете дізнатись про всі її складові та як формація підсилить саме ваш бізнес?